Подивіться, яка класна дорога залізна до нас приїхала. Це оригінальна дорога від Mattel, дорога Thomas. Вона у нас дуже цікава. В комплекті є паровозик, він працює від батарейок. Ось ця платформа механічна. Тут є такий цікавий будиночок, до якого можна під'єднувати ще додаткові такі детальки. Можливо, знайдете ще або в когось є. І тоді наш паровозик буде заїжджати окремо в кожну дверку і рухатися далі по дорозі. Зараз покажемо, як це все працює. Дорога в ідеальному стані. Дуже-дуже цікаво. Так, запускаємо наш паровозик. Ось так він у нас крутиться. Потрібно спіймати, коли він доїжджає до дороги, і запустити його. Все, зловили. Далі він у нас рухається. Тут є такий переїзд. Ще у нас є гелікоптерна площадочка. І він у нас заїжджає в такий тупічок. Так, далі ще у нас є тут функція, щоб його затормозити, зупинити, потім запустити. І ще можна його ось звідси запустити. Зачекайте, зараз зупинимо. Тут є у нас ось переводиться стрілочка. Ставимо його звідси. Запускаємо. Ось він тако їде, подивіться, виїжджає, крутиться. Теж тут можна продовжувати, розумієте, так? Детальки збирати і все, поїхав. Зупинився і поїхав далі. І тут він у нас зупинився.